Знаходимося сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводимо огляд цін на автомобілі. Сьогодні в підбірці у нас будуть кросовери до 15 тисяч доларів. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Volkswagen Tiguan 2016 року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, 183 тисячі пробіг.
Ціна авто 13 550 доларів.
Audi Q5 2015 року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 123 тисячі пробіг.
Ціна автомобіля 13 950 доларів, можливий ще торг.
Nissan Qashqai 2012 року. 1,5 дизель, механічна коробка, 218 тисяч пробіг.
Вартість автомобіля 11 300 доларів.
Mitsubishi Outlander 2016 року. Трьохлітровий газ, бензин, автоматична коробка, 136 тисяч пробіг.
Вартість автомобіля 14 900 доларів.
Mazda CX-5 2016 року. 2,5 бензин, автоматична коробка, 146 тисяч пробіг.
Вартість автомобіля 15 200 доларів.
Kia Sportage 2011 року. 1,7 дизель, механічна коробка, 229 тисяч пробіг.
Вартість авто 11 500 доларів.
Chevrolet Captiva 2011 року. 2,4 газ, бензин, автоматична коробка, повний привід, 7 місць, 230 тисяч пробіг.
Ціна автомобіля 8200 доларів.